Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як у буддійській традиції розглядають нашу глибинну природу, те, що називають basic goodness. Якщо спробувати перекласти це українською, то з'являється багато варіантів: базова доброта, природна цілісність, основа людської повноцінності. Та що б ми не вибрали, суть залишається тією ж. Йдеться про фундаментальну досконалість, яка є в кожній людині від самого початку. Цей підхід відрізняється від уявлення про первородний гріх у християнстві, правда? Якщо там говорять, що ми народжуємось зіпсованими і повинні все життя виправлятись, то буддизм наголошує, що ми навпаки від початку є досконалими, а всі прояви недосконалості – лише своєрідна глина, яка приховує золото всередині. Хочу розповісти історію, яка дуже точно це ілюструє. В Таїланді існує легенда про глиняну статую Будди, яка багато століть стояла у храмі, і ніхто не знав ні її точного віку, ні походження. Навколо цієї таємниці виросло щире поклоніння. Люди оберігали статую, замазували всі тріщинки, аби зберегти її від руйнування. Якось один монах узявся за ремонт чергової тріщини і помітив, що крізь неї проблискує світло. Коли ж шар глини почали знімати, то з'ясувалось, що під нею ховається справжній золотий Будда неймовірної краси. Отак зі статуї відлущили багатовікове покриття, і перед усім світом постало те, що від початку було досконалим. Ця історія є яскравою метафорою того, що в буддизмі називають базовою хорошістю. Золото в ній – це наша істинна природа, сповнена мудрості, співчуття, любові. А глина – це нашарування нашого досвіду, травми, страхи, відчуття провини, комплекси, сумніви. Якщо подивитись на проблему очима буддійських майстрів, то біда полягає не в тому, що ми зіпсовані всередині, а в тому, що ми надто зосереджені на своїй глині, цих тимчасових шарах, що налипли на поверхню. Саме тому ми ігноруємо той факт, що в глибині душі нам вже притаманні доброта і співчуття. Повернімось до більш звичної для нашої ментальності і культури концепції первородного гріха. Ми виросли з ідеєю, що з моменту народження наша людська природа заплямована і людині належить усе життя гарувати, щоб хоч трохи спокутувати той гріх. Звичайно, у самому християнстві все не так однозначно, адже є наголоси на любові та прощенні. Проте в загальному розумінні зіпсованість природи людини – те, з чого виходить більшість західних і філософських традицій.
Звідти і починається розповідь про те, як нам треба виправляти свої помилки, відстоювати праведність, боротись зі спокусами тощо. Натомість буддизм підкреслює цілісність та досконалість людини. Це не означає, що в буддизмі немає моральних приписів чи усвідомлення недосконалості людських вчинків, але вся парадигма інакша. Замість того, щоб намагатись врятувати грішну природу, тут пропонують пригадати свою первісну чистоту. Мовляв, ти вже маєш усе необхідне для щастя та любові. Усі чесноти є у нас від народження, просто ми загубили з ними зв'язок і забули про це. Сучасним людям може здаватись, що це суперечить логіці. Ну як же я буду вважати себе базово добрим, якщо припускаюсь помилок, засмучую близьких, не завжди чиню правильно? Буддисти на це відповіли б: твої помилки – це не ти, а лише твій хибний спосіб взаємодії зі світом. Ти – це золото, що ховається за помилками. Так, нам доводиться відповідати за свої вчинки, робити вибір, зупиняти себе, коли хочеться вчинити щось недобре. Але на відміну від парадигми заплямованої людської природи, ми говоримо про те, що в глибині ти хороший і варто нагадувати собі про це. До слова, у багатьох психотерапевтичних напрямках відмовляються від теорій, які зводять людину до хвороб і травм. В гуманістичній психології Карла Роджерса чи екзистенційній психології Ірвіна Ялома є чимало схожих ідей. Вони теж наголошують на тому, що ми від початку сповнені здорового потенціалу і прагнемо розкрити своє найкраще «я», а не боремось нескінченно з гріховністю. Це перегукується з буддійським підходом. Треба лише створити належні умови, і крізь глину засяє золото. Зрозуміло, що виявлення цієї природи вимагає кропіткої внутрішньої роботи, адже ми живемо у світі, де щодня стикаємось зі стресом, розчаруванням, можливо, болючими травмами, і легко почати думати, ніби наше внутрішнє золото вже давно втрачене. Тож для того, щоб відшукати цю базову хорошість, потрібно зайнятися відлущуванням нашарувань. Найперше, що пропонують буддійські вчителі, це розвивати співчуття до себе.
Замість того, щоб картати себе за помилки або журитись своєю неправильністю, ми вчимося бачити. Знімаючи нашарування осуду й самокритики, починаємо глибше усвідомлювати, що насправді лежить у нас всередині. Важливо підкреслити, визнання власної досконалості в буддійському розумінні не означає гординю. Навпаки, найкоротшою стежкою до відкриття цієї досконалості є скромність і співчуття. Спершу ми вчимося бути добрими до себе, визнаємо, що вразливі, і перестаємо лупцювати себе морально за кожен недолугий крок. Потім вже можемо відкритись іншим, усвідомлюючи, що вони такі ж золоті під глиняним шаром, і в нас є ресурси допомогти їм побачити себе без самоосуду. У цьому процесі величезну роль відіграє медитація. Уявіть, що ваш розум – це шурхотливий потік думок, де змішуються спогади, страхи, плани на майбутнє, а разом із цим голоси «я недостатньо хороша, я грішна від народження, у мене нічого не вийде». Медитація – це спосіб пригальмувати цей потік, подивитись глибше, що ж там у нас в серцевині. Сидячи в тиші, наодинці зі своїм диханням, ми потроху відкидаємо ці глиняні шари. Іноді, правда, те, що побачимо під ними, може налякати, в нас може підніматись біль чи сором. Проте поступово ми звикаємо. За всім цим ховається щось більше і чистіше. Крок за кроком ми знаходимо співчуття до себе, адже без нього неможливо розкрити співчуття до інших. Тоді світ навколо змінюється, бо змінюємось ми самі. Починаємо бачити в собі та в інших те вроджене світло, яке як не крути не згасає ніколи. На цьому завершую. Бажаю всім нам навчитись бачити і проявляти найкраще в собі.